Всіх вітаю на своєму каналі. Вже прийшов час, коли потрібно із брудера забирати наших маленьких курчат, ну як маленьких, нормальних, і пересаджувати в нашу клітку, яка була предназначена для початку для перепілок. Але тепер вона служить для того, щоб там були мої маленькі курчата, бройлери. Чудова штука, до речі. Так, зробили ми тут трошки перестановочку таку, перекинули до тієї стінки весь корм. Зручніше зробили, щоб було і брудер стояв, і клітка стояла, щоб можна було чистити, тому що в брудері оце ось, це виходить як поддон вичищать, витягується, ну і щоб було куди його сунути. Тому що мішочки з тієї сторони трошки цьому заважали. Ну і подалі від кролів. Так, котик в нас тут живе. Мурчик. Кс-кс. Мурчик. Мой ти хороший мальчик. Мой ти мальчик. Такий красунь у нас виріс, якого ми на чердаку знайшли вже. Такий. На шинічку він так і ходить. Додому вже не заходить, бо в нас там друга лялька народилася. Нехай буде час, я зніму відео про маленького Йоріка, який в нас родився. Так, з чого почнемо? Мабуть, спочатку курчатам 14 днів сьогодні. Ось ми годували авачік. До 14 днів вони годуються цим кормом. Тобто 1-14 днів. Ось сьогодні їм 14 днів, вже вечір на дворі. І будемо робити <clears throat> рокіровку, міняти їм цей корм. Ну і за одно побачимо якраз, скільки набрали по вазі курчатка. Курчатка при народженні десь від 50 до 70 грам народжуються, в залежності від того, яке було яйце. В нас взагалі це десь 45-55 грам куренятко було. Будемо вже підготовлювати цей брудер, тому що у вівторок в нас Запланована поїздка. А ну, можна так їх у брудері познімати, щоб було видно? Вимкне, мабуть, світло, бо буде засвічувати. Ні? Нормально? Так, з цієї партії трошки кумі наділили. Трошки ще продала, щоб вони тут поміщалися в брудері. Ну і за 14 днів ось хочу показати, яке... Тихо, тихо. Заспокойся. Оце ось видно, що півник. Да. Півник. Отака гарна пташка виросла за 14 днів. При звичайному кормі, ну це десь 3 тижні воно повинно таке рости. Це якщо без квочки ходять. З квочкою я одразу кажу, що куренята ростуть набагато швидше. Вони бігають, вони їдять все, що завгодно. І мене цікавить, скільки куренята, якщо зараз вийде, що не втече. 327 грам куреня. Навіть якщо відняти 77, навіть 78 грам, виходить 250 грамів. Куренятко звичайне домашнє набирає вагу за 2 тижні, 14 днів. Отуди. Тепер ми їх пересаджуємо туди. Я хочу... Ой, їх там так багато. Але ж треба не одне зважити, правда? Щоб було видно. Тихо, тихо. Це ще більше, 290 грамів. Я забрала руки, я ж нічого не роблю. Ось, ось, ось. А. <laughs> Так. Кого зловили? О, диви який. От, до речі, до нього я ходила, постійно дивилась. Я думала, що в нього голова лиса. Але в нього якась вона тут незрозуміла. Ну, відповідно, що так, ти від того, що вони їдять один корм поки що, так, то в них трошки вони можуть бути лисуваті, як бройлери, так, але все одно в оцих пух є. Не кричи, волаєш. Бог ж, стоять. От молодець. Давай какахи з вас викинемо, щоб менше було. <laughs> Ой. Тепер ви будете жити там, будуть вони привикати до того, що ну, тут десь градусів, мабуть, 15, так? Ну, цей маленький, 193 грама. Ну, тобто є різні курчата, є більші, є менші. Але загалом Ой. Тить. 247 грамів. Цей теж якийсь он незрозумілий. Так, я ось тут десь бачила, такий був пепелястий. Ау! А! Обпекла, да, руцю. Руцю обпекла я. Я обпекла руцю. І за тебе я опекла руку. А! Диви, який гарнюній. Голова таке. Ну це півник. Прикольний. До речі, в тому році я продавала курчат таких ось. Ну, ти, нахал, пішов звідси. Диви, який. Ух. В тому році продавала отаких от куреняток із інкубатора 35 гривень. Оцей такий великий, хочу зважити. Добового. Тихо! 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 Заспокойся. Посидь. Бач, 303 грама. О, і цей ще висрався. Але висрався і грами не змінилися. <laughs> Іди. В цьому році все в нас і здорожчало, тому продажа буде 45 гривень за маленьке курчатко, то що з інкубатора вилазить. Ну, а отакі підрощені, мабуть, гривень по 60 будуть. Бо в тому році трошки ціна була нижча. В цьому році, навіть не в цьому році, а в тому році осінню дуже здорожчали курчата і, відповідно, кури, тому що яйця були золоті. Добре, що в нас були. Апа! Диви. Красота. Оце, до речі, їх так провіряють, там дівчатки, мальчики. У нас одна покупательниця була в тому році. Вона приходила і отаких маленьких куренят постійно там щось за ці тримала за ножки і казала, це дівчинка, це мальчик. Кажу, я не розбираюся, якщо вас це, бо вона хотіла собі 219 дівчаток повідбирати, курочок. Вона, мабуть, раза три до мене приїжджала, курочок собі так відбирала. А мені краще ось таке підрощене 205. Опа, і зразу видно, яке воно є. Щось їм там так притихли, думають, що таке?
З потепління такого їх викинули отак. Але навпаки, це дуже добре із-за того, що вони будуть свій організм закалять, і вони будуть гарні і стійкі до всіляких там хвороб. У! Так, оце хлопчик, а та, що висить, дівчинка, мабуть, точно не скажу. Так, окей. Це ми все забрали. Брудер можна вимкнути. До вівторка він у нас відпочиває. Так, закриваємо ляляк. Апача. Дік. Так, водичка в нас. Водичку провірить. Да. О, все, потекла. Надо було просто воздух спустити. Чудово. Водичку знайдуть. Нехай привикають до неї. А вже як попідростає, що будуть і сюди великі, то підуть до великих курей. Так, вода. Звичайна ось така пластикова контейнер. Під'єднано так, як в нас і було ніпельне напування. До речі, дуже класна штука, актуальна. Ла-ла-ла. Що можна сказати? Воду залив і ти не дивишся, тому що тут, коли сиділи бройлери, вони дуже-дуже пили воду. Ну і так само ці, тому що їх сушить сам по собі корм. Так, тепер треба шукати. А, що тут шукати? Ось вже тут самого краєчку. Тепер ми будемо переводити, це залишається на бройлерів. Ось для курчат бройлерів 15-35 днів. Ну, але ж ми його поки що використовуємо для наших курчат. Я полюбляю ще, ну, можливо, я в попередніх відео казала, але хочу повторитися, що я люблю, коли перший місяць домашні курчата їдять комбікорм. Для чого це? Для того, щоб вони пройшли оцей пік свого росту і почали гарно рости. Бо в такі дні, ось коли холодно, так, вони можуть просто застрягти на одному місці, і в них буде погано йти сам по собі розвиток. Ну, і для того, щоб цього не було, Так. Ух ти, а тут вже комбікорм трошки не такий, як був в попередньому мішечку.
Достань той і той.
Ось так, хочу, щоб побачили. Так, оце з 1 по 14 день, а ось це з 15 по 35, бачите? Цей такий дрібноватий для маленького клювіка, а цей вже такий більш-менш більшенький. Ну і клювіки в них, відповідно, більшенькі, тому все буде чудово. Так, ну і знаючи вас, то хочу вас опередити і одразу сказати, що. Бо зараз почнуться знов коментарі. Зараз насиплю. Бо зараз почнуться коментарі того, що а як вони сидять один на одного будуть какати, так? Ось в кожного яруса під низом є поддон. Ось так. Вже вони тут похезали, тобто він засунувся, висунувся і перекриті всі рядочки поддонами, для того, щоб їх було зручно чистити, щоб вони, відповідно, один на одного не гадили. Ну що, дітки, конфетки, на сьогодні ми їм ще включимо сюди на ніч обігрівач, для того, щоб не було дуже різкого перепаду температури для них. А завтра вже будемо дивитися, як вони себе почувають. На цьому все. Всім па-па!